Вишуканість, тендітність, легкість, французький шарм та елегантність. Друзі, я це все сказав. Ось про це. Це десерт. Рецепт просто фантастичний. Гучніше свої телевізори і увага на екран. Ви такого ще не бачили. Занотовуйте. Отже, сьогодні я відійду від десертних стандартів та стереотипів. Я не буду замішувати тісто, його випікати. Тобто сьогодні буде десерт без випічки. Спочатку я приготую основу для тарту. Це кукурудзяні пластівці. Мені знадобиться кокосова стружка, яку я посмажив на сухій пательні, і білий шоколад. Його я маю розтопити на водяній бані. Коли тане шоколад, його треба обов'язково час від часу помішувати, щоб він не розшарувався. І далі, друзі, працюємо швидко, тому що білий шоколад буде застигати на очах. Зараз сюди я додам кокосової стружки і кукурудзяних пластівців. Все перемішав, ставлю формочку і цю суміш перекладаю сюди. Розрівняли. І щоб основа для тарту добре схопилася, поставте її в холодильник приблизно на десять хвилин. А тим часом я приготую ароматну малинову начинку для десерту в окрему миску. Я перекладаю вершковий сир. Далі наливаю вершків. Цікавого смаку буде начинка, якщо додати сюди трохи сметани. І додайте цукрової пудри сто вісімдесят грамів. І далі все дуже добре перемішуємо блендером. І саме зараз, друзі, додайте желатин, який я замочив в теплій воді і повністю розчинив його, щоб не було грудочок. І добре перемішую. А далі я додам малини. Я посипав цукровою пудрою і залишив на десять хвилин, вона дала сік. Тут треба сказати, що малина – одна з найдавніших ягід в Україні. Допоки з Китаю не завезли чай в наш край, малину заварювали і вживали в якості гарячого напою. Начинка готова. Ставлю формочку, яку я забрав з холодильника. І зараз цю малинову вершкову суміш переливаю сюди. Вау! Оце щастя десертне солодке! І далі зверху прикрашаємо десерт будь-якими ягодами. Підходьте до цього процесу абсолютно творчо. Наприклад, малина. О, на мене дивиться порічка смородина, чорна, червона. Зараз жменьку отак от зверху просто кину. Оп. І на сам кінець листя м'яти. О! І ця ягідна краса йде відпочивати в холодильник, застигати десь на дві-три години.
Час діставати десерт. Ось він! Так, здається, він застиг. Обережно вивільняю його із формочки. Вау! Ха-ха-ха! Як це легко у мене вийшло, друзі. Беру ніж і відрізаю. Так. Вау! Все правильно приготувалося і, як бачите, застигло. Так, визнаю, немало калорійно, але на початку нового дня саме такий десерт надасть сил, енергії і неабиякого настрою. До столу всі!